Ще зовсім недавно адміністрацію президента, Кабмін, Верховну Раду та інші адміністративні будівлі охороняли внутрішні війська. Тепер ці об'єкти під пильною охороною самооборони Євромайдану. Серед них студенти, підприємці, педагоги, юристи і менеджери. Головні установи країни активісти охороняють від мародерства. Головне, аби не винесли важливі документи чи докази неправомірних дій.
Ну, наша задача фактично тут відбувається в тому, щоб забезпечити порядок, щоб не було ніяких диверсій зараз, як відбувається. Так як зараз відсутня міліція в нас, то обов'язки охорони взяла на себе Верховна Рада, то є самооборона.
Графік роботи нової охорони чіткий і скоординований. Пан Володимир зі своєю командою заступив на чергування біля адміністрації президента.
У нас є сотні, десятки, кожна десятка має свого старшого, і нас розподіляють по об'єктах, які зараз знаходяться. Адміністрація президента, Національний банк, Верховна Рада.
Так само охороняють і Верховну Раду. Доки депутати голосують, на вході слідкують за порядком нові постові.
Міняємося сотнями, це все централізовано через сотників. І якщо десь приходить якась сотня, про яку не було повідомлено, тоді до з'ясування того ніхто пост не віддає.
Віддавати свої пости активісти не збираються, чекають не призначень нової влади, а результатів роботи системи народовладдя. Доки не наведуть порядки, кажуть, нікуди не підуть.
Уряд з Верховної Ради пішочком на роботу, на роботу. Кортежі се минули в них, і працювати на свої набиті кармани вони мають це забути. Мають працювати на народ. Контроль ми за ними будемо вести як ніколи.
Більшість із самооборонівців на Євромайдані від його початку. Хтось тут постійно, хтось чергує вахтовим методом.
По 2 неділі група се міняє, їздимо додому, бо наші дружини самі за нас переживають, покохаємося, полюбимо своїх дружин і назад на Майдан.
Як і всі солдати, несучи сумлінну службу, сумують за домівкою і родиною.
Першим ділом до своєї бабусі прийду і поцілую, і скажу: бабусю, я воював за добру справу. Вибачайте, що я вас не попередив, що я їду, і що так багато нервувалися за мене.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».